Вітаємо, шановні покупці.
Кетчуп, гірчиця, о, сосиски і булочки.
У харчів є лише одна мрія. Щоб ви забрали їх додому.
Ану, пацани, шикуйсь! О, бачите, у нас клієнт!
Отак ми обрані!
Візьміть нас!
Так!
Солоденький, нас обрали разом.
Пампушечко, ти і я.
Я щаслива, що доля звела наші упаковки разом.
Бо ти моя половинка.
Тому що ми створені одне для одного.
Але цього літа
Чуваки, готуйсь!
О, це просто бомбезно!
харчі дізнаються
О, так! Я пірну у вічність першим!
Давай, картофан, ми тобою пишаємось!
правду.
І в дорогу далеку ти мене назове. О, якого бляха? О, грьобана садистка! Вона з мене шкуру здирає!
Що за капздець?
Ой.
Вони дітей пожирають! Бляха, дітей!
Від авторів фільмів «Суперперці», «Ананасовий експрес», «Кінець світу» та «Сусіди».
То ти відкрив жахливу правду.
Я розповім усім.
Ніхто тобі не повірить.
Я хоча б спробую. Інакше усім каюк.
О, я й не подумав. Гімно егоїстичне.
Сьогодні
Тікай, поки не зжерли!
у нашому меню пригода.
Коли ви це побачите, ваше життя хряпнеться донизу маслом. Не розкисай, все буде класно.
Повний розковбас. З 11 серпня у кіно.